У нас є тут рибка, яку нам... Чи оце Френкі? Щось я загубилась. Да, оце, мабуть, той, що більший. Теж нам його в двадцять другому році принесли, сказали, що це Френкі. Власниця виїхала в Німеччину, і ми пос-, вона постійно просить, надішліть мені відео з Френкі. Наш акваріум несе зараз, мабуть, таку функцію хоч якоїсь, може, ефемерної якоїсь стабільності чи якоїсь там, ну, якесь мирне життя, хоча б там, якщо уявити на декілька хвилин, от люди заходять сюди, можна хоч трошки відволіктись від того, що коїться навколо, а коїться страшне. То прямо і вдень літали, реально страшно, коли там же ж прильот був на площі. У нас тут все в пилі, все, вся ця пиль, все воно все сюди, ми двері зачиняли. У двадцять другому масово люди виїжджали і приносили своїх риб. І зараз ще щось трошки почалася знову така паніка і друга волна. От нам віддали от ще другу аровану. Це хижа риба з річки Амазонка. От у нас була он, в тому акваріумі. А ще от у нас така ж сама з'явилась нова, бо люди виїхали, забрати це дуже проблематично, тому от принесли до нас. Ми починаємо розробляти план Б. Ну, повністю вивозити це дуже складно і технічно, і матеріально. І, і, і потрібно їх кудись вивозити, тобто їх хтось повинен прийняти. Це не просто так, ти злив воду, посадив їх у відро всіх разом, так не може бути, тому що при транспортуванні у риб починається стрес. На фоні цього стресу вони стають агресивні. І, тобто, якщо всіх там, наприклад, п'ять піраній посадити в одно відро, вони можуть просто фізично не доїхати. Тому от доцільність цього перевезення, не знаю. І ми вирішили, що ми лишаємось до останнього, поки, поки працює вся інфраструктура, ну, тобто, щоб ми як якийсь острівець, я ж кажу, що якщо, мені здається, що якщо ми зараз там зачинимось, почнемо все там потрошки вивозити, це дасть якийсь поштовх до масових якихось неспокоїв, скажімо так.